Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни завдали 19 ударів по Донеччині. Одна людина загинула, шестеро мирних жителів отримали поранення. Життя за 15 кілометрів від Бахмута. В місті Часів Яр під щоденними обстрілами без електрики і газу залишається до тисячі людей. Близько сотні гібридних видів ярого ячменю вивели науковці в Донецькій області.
Співробітники ДСНС, поліцейські та медики у темряві рятують чотирьох травмованих дорослих та 11-річного хлопчика.
Жена контуженная, да, у ребенка порезы там забрали. Повезли в больницу. Сарая нет, все надо разбирать, наверное, где-то. Я не знаю, где что с ним делать. Крыши нету фактически. Окна все повылетали в доме. Ничего нету фактически. Полопались, стены полопались.
Напередодні після 9 години вечора російські окупанти випустили ракету по приватному сектору Покровська.
Обстріл стався ракетою 9М727 зенітно-ракетного комплексу «Іскандер».
Серед травмованих хатні тварини.
Как собачку зовут?
Грэм. Да, все были в доме. Ну, там котик еще мертвый лежит.
Прильот був, я в хаті був. Лежав на кроваті, телевізор виключений. Воно як гахнуло. Вікно на мене полетіло на кроваті, телевізор.
Протягом минулої доби поліцейські зафіксували 19 ударів по Донеччині з боку російських окупантів, повідомляє прес-служба поліції.
Атак зазнали міста Авдіївка, Костянтинівка, Покровськ, Часів Яр, СМТ Нью-Йорк, Північне, Щербинівка, Ясногірка, села Антонівка, Галицинівка, Ласточкине, Новоочеретувате, Рай-Олександрівка. Руйнувань зазнали 60 цивільних об'єктів, 46 приватних будинків, адмінбудівля швидкої медичної допомоги, автомийка, господарська споруда, гараж, ЛЕП, газопроводи, автомобілі.
Градами та артилерією російські армійці обстріляли Щербинівку Бахмутського району, внаслідок чого загорілася господарча споруда. Надвечір внаслідок повторного удару по селищу загорівся приватний будинок. Пожежу ліквідували рятувальники, йдеться на офіційній сторінці ДСНС Донеччини. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Такий нині вигляд має центр міста Часів Яр, яке щодня обстрілює російська армія. Це будівля школи, вікна розбиті, дах зруйнований, на дорозі залишки снарядів.
Руйнування в громаді продовжуються. На жаль, щодня відбуваються обстріли, руйнуються як багатоповерхові будинки, так і будинки з приватного сектору.
Немає значення для Російської Федерації, по чому стріляти. На мою думку, це вже просто руйнування не просто інфраструктури міста, а самого міста, що відбувалося в Бахмуті, що відбувається в Бахмутському районі, те ж саме відбувається і в місті Часів Яр.
На стінах будинку культури сліди від уламків снарядів, зачинені та потрощені магазини. На вході до міського парку згоріла автівка.
Ми перебуваємо в нашому Часовоярському міському парку. Це місце, де раніше відпочивали люди, проводили свій вільний час, вихідні. А зараз ви бачите, що з нашим містом коїть. Знищують навіть те, що пояснити просто не можна. Тут немає військових, ніколи не було, хто на видному місці буде стояти. І ось таке. Це старі прильоти, їм декілька тижнів.
Біля міського стадіону вирва від авіабомби.
На даний момент ми бачимо вже тільки залишки. На момент прильоту тут було набагато більше вирва. Це вже так земля осипалась, сунулась, трохи прибила. А так, більше 4 метрів вглиб і близько 8 в діаметрі.
На доріжках парку гілля потрощених обстрілами дерев, на клумбах цвітуть троянди.
Зовсім незвично бачити наш парк в такому стані. Те, що розбито, це зрозуміло, на жаль, війна. А те, що воно заросло, всі наші дерева зараз, які ми позаминулого року висаджували, наводили лад і красу в місті спільними зусиллями, з освітою. Зараз маємо таке. Війна не щадить нікого і нічого.
Сергій Чаус каже, евакуація у місті не припиняється.
Зараз в місті чуть менше тисячі осіб залишається. Працюємо все, в принципі, як і завжди. Надання гуманітарної допомоги, забезпечення водопостачанням, електрики, газу немає. Продовжується евакуація. На жаль, зараз вона трохи заповільнилась, тому що для цього є деякі причини особисті у кожного громадянина. Одні аргументують, та, в принципі, аргументи залишились ті ж самі. Хтось просто не бажає покидати свою домівку, хтось не має для цього можливості моральної, хтось фізичної, хоча роз'яснюємо і показуємо, куди відвозимо, які умови для цього створюємо.
Житель Часового Яру Вадим каже, евакуювався до Полтави 5 місяців тому, нині приїхав до міста за речами.
Сейчас вернулся посмотреть квартиру сына. Сына квартира сгорела. А у моей окон нету. Ну и там вещи какие-то позабирать, что осталось. А завтра буду собираться. А что тут находиться? Света ничего нету. Тут делать нечего. Хотя люди, вот только что одноклассницу свою встретил, живет здесь.
Місто Часів Яр розташоване за 15 кілометрів від Бахмута. До повномасштабного російського вторгнення тут проживали 13 тисяч людей. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Відкривається отак ось ця пазуха, достається обережно колос.
щоб його не зламати. І колос – це суцвіття. І оце ось кожна зернинка, кожний колосок – це окрема квітка. І ось ми робимо таке підготування. А потім обережно з кожної квітки пінцетом достаються тичинки.
Так, науковці схрещують сорти ярового ячменю. Робота проводиться просто в полі. Для цього потрібен тільки пінцет.
Треба з іншого колоску сюди вставити, ну, це материнська форма, а батьківську треба вставити.
Таким чином вивели вже близько сотні гібридних комбінацій ярового ячменю. Засіяли це поле в Покровському районі.
Кожного року ми робимо нові схрещення, і період після схрещування до того, як цей сорт стане сортом, ця гібридна комбінація, ця лінія стане сортом, може пройти від 5 до 15 років. Це дуже кропітка робота, може і не вийти того, що ми схрестили, може і не відбутися запилення, може не зав'язатися насіння.
Науковці Донецької сільськогосподарської дослідної станції займаються селекцією ярового ячменю, еспарцету та пшениці.
Це унікальна рослина, це прадавній сорт пшениці. Не сорт, а вид, прадавній вид пшениці, пшениця туранська. Вона така трошки чудернацька, незвичайна, як для тої пшениці, яку ми бачимо на загальних полях. Таку пшеницю, як тверду, у нас мало хто вирощує, може взагалі не вирощує. По-перше, немає ринку збуту, по-друге, немає переробки, тому що це та пшениця, з муки, з борошна якої робиться макарони, макаронні вироби твердих.
До 2014-го, розповідає Вінюков, працювали в Пісках. Після вторгнення Російської Федерації переїхали, проте роботу не припиняли.
Селекційний процес дослідній станції не припинявся жодного разу за весь період її існування. Цього року станції було 96 років. Незважаючи ні на які негаразди, які траплялися в нашій історії, жодного разу селекційний процес не припинявся. І ми на сьогодні вже виробляємо і наукової продукції, і насіння, і сортів, і патентів більше, ніж ми виробляли до 2014 року.
Результати роботи дізнаватимуться в середині липня, збиратимуть врожай та проводитимуть дослідження, які виведені гібридні сорти виявилися вдалими.
Ці діляночки, які ми бачимо, це все первинні розсадники первинного насінництва. Тобто це переходи з репродукції в репродукцію. Після розсадникового випробування другого року відбувається отакий масштабний посів, це вже з цього буде насіння, яке буде продаватися товаровиробникам.
Оце вже піде на полі Донеччини, і не тільки Донеччини, наші сорти ячменю ярого, вони є одним із найкращих в Україні, якщо, мабуть, не в світі. Тому вони дуже популярні серед виробників багатьох регіонів нашої країни.
Наразі в Донецькій державній сільськогосподарській дослідній станції, каже Олександр, працює 18 людей. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Михайло Мураль, Суспільне новини Донбас.
Чотири жінки повірили одна в одну, не побоялися, довірилися одна одній і вирушили до Стамбулу, до Анкари. Ми об'єдналися, це була мама азовця, я дружина азовця, дружина прикордонника і дружина морпіха. Ось такою невеликою командою, але міцною, стійкою, ми вирушили закликати весь світ, рятувати хлопців, наших рідних, їх побратимів на Азовсталі. Провели цей брифінг, там було 137 світових ЗМІ. І на тому брифінгу ціль була досягнута. Ми прокричали про Азовсталь на весь світ. На той час ніхто не знав, як діяти, що робити абсолютно, тому що горе нас застало зненацька. У нас вже була візія, як треба зробити. І ми ходили цими кабінетами, пропонуючи алгоритми, і їх погоджували, затверджували, і деякі ми спільно напрацьовували ці дорожні карти. І все, запрацювали гарячі лінії, було відомо, як рухатись, на які телефони повідомляти про загибель, або про полон, або про зникнення безвісти. Станом на сьогодні нас 1200 дійсних і 4000 асоційованих членів жінок зі сталі. На зараз векторами діяльності жінок зі сталі продовжує залишатися вектор того, щоб були обміни військовополоненими, щоб провадився розшук зниклих безвісти і рідні отримували звістки, що з їх родичами, щоб було повернення тіл загиблих і щоб була належна пам'ять про загиблих. На сьогодні однією з ключових таких цілей є побудова національного меморіального військового кладовища в Києві. Зараз ми говоримо, що існують прогалини в реабілітації, існують прогалини в законодавстві, і достойним і гідним буде надання вибору звільненим з полону продовжувати службу чи ні. І зараз ми підтримуємо законопроект 8061, який надає такий вибір для тих, хто був захоплений у полон. Найважкіше Це був теракт в Оленівці. Особисто для мене, щоб так поквитатися з хлопцями, яких вони не змогли знищити на полі бою, ось в такий ниций спосіб вчинити цей жахливий теракт, це трошки, знаєте, так дало землетрус прям такий нашій команді. Ми в той день були трохи розібрані, але ми зібралися і кажемо: стоп, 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 дівчата. Продовжуємо нашу боротьбу. Ми також зараз задумуємося над патронажем звільнених з полону, щоб цей патронаж був чи не до кінця вже життя, тому що ти не знаєш, коли і як тебе застане наслідок пережитого. Для мене, наприклад, було шоком, як стали даватися в знаки контузії чоловіка. Ну, ніби все гаразд, а потім він різко втрачає свідомість або не може їхати в машині. І дуже, знаєте, для мене таким просто взірцем боротьби і знаходження зусиль є матері і дружини загиблих. Коли вони усвідомили, що не повернеш, але таким, от, знаєте, якщо проаналізувати, що в основі цієї боротьби, вони не хочуть, щоб смерть їхніх рідних була намарна. Вони хочуть, щоб була Україна, було життя.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.